Слава Україні! Слава Збройним силам! Замутим відосик. Виїхав на річечку у нас десь в Україні. Передивитися, що зараз щось трошки похолодало. Вчора було жарко. Подивитися. Тут люди роблять, це таке наше місто. Ну, як наше? Всіх людей. М, Но відео про Касік. К сімсот п'ятдесят, мотоцикл радянського виробництва. Перший виїзд. Я приїхав сюди на ньому після реставрації, перший виїзд. Тобто, ну, не знаю. <laughs> Коротше, впечатлення бомбові. Це він ось достоїть на фоні природи. Їдеш і охреніваєш. Просто тупо охреніваєш. Ну так, вроді віз- скрізь більш-менш. Ніде особих таких потьоків нема. М, Амортизатори роблять, вилочка пере. Ну, коротше, мелкі, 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 зараз покажу. Не знаю, робить, не робить. Тоді робила, отут треба чуть поправити. М. Плюнем на циліндр. Тобто їхав перша, друга передача, як бачимо, не гріється. Карбюратори настроєні, чуть-чуть, наверное, потом подправим клапана. Поміняю масло, тут чисте, не буду відкручувати, але я залью туди своє масло, яке знаю. Зер... Зеркала такі, ну, ці, ці, це, це в мене на Ямасі були зеркала, вони важкі на Ямаху, а на Касіку акурат. Сідушечки, ну, стоп горить, тормоза тормозять, треба ще чуть-чуть притерти барабани. Передній тормоз тормозить, заднього немає, бо тут його немає. Ну, короче, кайф обалденний. Уже. То він заводиться. Не знаю, ну. Короче, круто, круто. Ну, зараз буду ставити в гараж, треба сьогодні трошки віддохнути. Уже геть за після обіда. Зараз, ну так, приємно, приємно. Їхати приємно. Ну, практично один об'єкт закінчений. Всім спасибо. На сьогодні все.